То навіщо ж я купила будинок в Британії? По-перше, для того, щоб мені ніхто не говорив, що я можу чи не можу робити в своєму житлі. Заводити кота, собаку, дитину, тому що іноді в Британії легше орендувати будинок з тваринкою, ніж з дитинкою. Друге, мене просто вхарило платити комусь 12 тисяч фунтів просто в чужий карман. Тож давайте порахуємо. 12 місяців я платила за орендоване житло і вже 12 місяць плачу за власний будинок. Оренда mortgage, вода, council tax, газ, світло. Я ще платила оренду за unit, тому що не всі речі поміщались в маленькій однокімнатній квартирі, хто живе в Британії, зрозуміє. А тут я додатково плачу страховки на будинок. Давайте порівняємо. Різниця колосальна в 3,5 тисячі фунтів. А це ваша відпустка, покупки, якийсь відпочинок і тому подібне. І мало того, ви не платите близько 12-13 тисяч, а то й більше комусь просто в чужий карман, а інвестуєте в свій власний будинок. Тому вам вирішувати, навіть будучи на українській візі, ви можете вважати це або інвестицією, або тратою часу. Вирішувати вам.